У Волинській обласній раді відбулась позачергова бюджетна сесія, під час якої затвердили головний фінансовий документ краю. Як розповів головний фінансист області Ігор Никитюк, загалом бюджет Волині сягнув один і вісім мільярда гривень.
Її об'єм в даний час становить один і вісім десятих мільярда гривень. Він буде збільшуватись, тому що на рівні держави не розподілені ще багато субвенцій, які будуть направлятися в наш регіон, наші і інші регіони України. От уже надійшла освітня субвенція, тільки що розпорядник коштів не готовий її ще розділити. Воно буде додатково розподілено в сумі двісті двадцять шість, якщо не помиляюсь, мільйонів гривень, це для обласного. А для області в цілому біля чотирьох мільярдів.
По всім захищеним статтям видатків ще до початку нового бюджетного року забезпечено фінансування на рівні вісімдесят відсотків. Це близько півтора мільярда гривень при мінімальній заробітній платі у вісім тисяч гривень. Однак деякі галузі ще очікують дофінансування з держбюджету у вигляді субвенцій, які ще не розподілені повністю.
Проблемним питанням у нас лишається саме більше, це, звичайно, підтримка військових. Воно в ході виконання бюджету буде постійно виділятися. Крім того, в проєкті державного бюджету передбачались певні суми для дорожнього фонду в сумі двісті двадцять п'ять мільйонів гривень. Проте в самому бюджеті немає, нам потрібно буде виділяти, і ми вже шість мільйонів передбачили, і далі будемо старатись на умовах співфінансування із громадами фінансувати ці проблеми.
Найбільше в доходах Волинської області надходжень з податку на доходи фізичних осіб та податку на прибуток – майже дев'яносто сім відсотків.
Все залежить від виконання дохідної частини. Як ви знаєте, підприємства критичної інфраструктури мають піднімати заробітну плату до двадцяти тисяч. Ми надіємося в зв'язку з цим отримати додаткові доходи.
Тим не менше, під час сесії депутати поставили Ігорю Никитюку низку запитань, у тому ж числі, чи передбачено у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік кошти на комунальну установу по підготовці населення до національного спротиву, яку тільки сьогодні створили.
Створення комунального закладу Волинський обласний центр підготовки населення до національного спротиву, скільки в бюджеті на це для того, щоб він функціонував у двадцять п'ятому році був створений, і скільки коштів передбачається для того, щоб підтримати Збройні Сили України.
В свою чергу Ігор Никитюк відповів, що кошти на новостворену комунальну установу не закладались, адже ще не прийнято статут та не розроблено штатний розпис. Фінансування буде виділено вже наступного року.
Щодо Збройних сил підтримки, я хочу сказати, що по певних програмах у вас є ця інформація, що основна сума коштів, щоб ви розуміли, в обласному бюджеті буде Виділятися в ході виконання бюджету, так як субвенція державного бюджету може надаватися тільки від перевиконання і від вільних залишків. Мається на увазі субвенція військовим частинам. Тому відповідні кошти будуть пріоритетні під час виконання бюджету.
А Юлію Вусенко зацікавило те, чи враховані в бюджеті області кошти на одноразові виплати спадкоємцям загиблих захисників.
Погоджувальній раді говорили про співфінансування з громадами внаслідок того, що вони отримали листи про співфінансування одноразової виплати. Чи це питання враховано уже зараз в бюджеті, тому що важливо дуже, щоб обласна державна адміністрація і наш бюджет в подальшому повністю цю історію закривав, тому що деякі громади не спроможні це зробити.
Ігор Никитюк запевнив, в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік ці кошти передбачено. Варто зауважити, з початку військового стану в країні бюджет області вперше винесли на розгляд сесії. Волинська обласна рада та військова адміністрація змінили підхід до його формування. Були проведені слухання з розпорядниками коштів та депутатами. Їх рекомендації було враховано і, відповідно, у видатках внесли зміни на понад двадцять мільйонів гривень.
Не мали можливості голосувати бюджет. Дякую Івану Львовичу, дякую всім, хто долучився до того, щоб все-таки е, ця функція все-таки була повернута і в сесійні, в сесійну залу обласної ради. Тому дякую і ставлю на голосування запропонований проект рішення за основу і в цілому.
Зрештою, бюджет області на дві тисячі двадцять п'ятий рік був прийнятий одноголосно.
За п'ятдесят дев'ять рішення прийнято. Вітаю.